Стометрова смуга з перешкодами, підйом по штурмовій драбині на четвертий поверх та висувній драбині на третій поверх, пожежна естафета та бойове розгортання. У Житомирі проходить чемпіонат області з пожежно-прикладного спорту пам'яті Володимира Герговського.
Це чотирнадцяте по рахунку змагання. п'ятнадцять років, як немає Володимира Станіславовича. На жаль, в минулому році із-за подій, які відбуваються на території нашої держави, ми не змогли провести змагання. Тому в цьому році воно чотирнадцяте. Це звичайні пожежні офіцери, які несуть службу в підрозділах Державної служби надзвичайних ситуацій, які щодня виїжджають на бойові виклики. Да, і кожне, кожна частина, вибравши найкращих зі свого підрозділу, представляє тут свій підрозділ.
Чемпіонат дводенний. В перший день участь в змаганнях бере двадцять одна команда, це близько ста шістдесяти рятувальників. Переможцями минулого чемпіонату була команда з Овруча. На ці змагання в команди також амбітні плани.
Ми були переможцями у двадцять першому році, був рік паузи, тому такий стан, ну, скажімо, готувалися до змагань, але очікуємо, що ну, повинен перемогти сильніший. Як ми бачимо по підготовці спортсменів, досить добра підготовка, тому ми оптимістично дивимося, але все-таки бажаємо щось здобути в п'ятірку, війти краще хоча б. Готувались досить плідно, досить фізично.
Ви який раз уже берете участь в цих змаганнях?
Я пішов працювати в п'ятнадцятому році, тому я вже кожен рік беру участь. Раніше я брав участь за шістнадцяту Д П Р Ч міста Радомишль, так як там працював, а зараз уже третій рік поспіль беру за Овруч. І як коли перейшов вже Овруч, мене досить непогано ми командою виступали. Друге місце, потім перше, і зараз будемо підтверджувати свої фізичні якості.
Перший етап змагання – подолання стометрової смуги з перешкодами. Фінішувавши, рятувальники поділилися враженнями та розповіли, чи задоволені власним результатом.
Готувалися за місяць до змагань, готувалися в частині. Ну, я думаю, нормально, так як ми не професіонали в цьому ділі, то нормально. Я ще не знаю результату. Да. стометрова смуга з перешкодами, то есть, так як виїжджаємо на виїзд, у нас різні бувають ситуації взагалі.
Тобто це готує до, до реальних е, таких е, подій, да?
Да, да.
Наближенню.
Так.
По відчуттям тяжкувато, довгий перерив був, але справились, емоції положительні, наоборот, адреналінчик. Прикольно, весело, так що треба рухатися в цьому напрямку, якось розбавляти ці сірі будні. Ці соревнування направлені на здобуття професійних Навичок на підтримку своєї постійної фізичної готовності до дій за призначенням. Ви бачите, дані етапи, вони тісно співпадають з професійною діяльністю і вони допомагають в повсякденній роботі пожежних і рятувальників.
Підйом по штурмовій драбині на четвертий поверх навчальної башти – нелегкий етап змагань, кажуть учасники, але важливий, бо тренує вміння справлятися із таким небезпечним завданням в реальному житті.
Дуже складно, дуже складний вид спорту. Не вдалося. Зараз будемо другу покращувати спробу. О, ну, всіх запрошую, хто хоче займатися пожежно-прикладним спортом, в нашу команду, ми лучше будемо перемагати. Штурмова драбина наближена, тому що якщо пожежа там на третьому, четвертому поверсі, пожежні використовують драбину.
Вийшло непогано. Незважаючи на те, що у нас, ну, в нашому населеному пункті в підрозділі немає навчальної башні. Тобто ми або е, в загоні в Коростені проходимо тренування, або в Овручі. От. Е, найулюбленіша дисципліна ця моя. От. Вийшло непогано. Доволі. В житті все набагато важче, і ти не знаєш, що тебе чекає на кожному з поверхів.
В другий день чемпіонату буде змагатися дев'ятнадцять команд. Переможців будуть відзначати медалями та кубками.